Дякуємо Богу за можливість мати Джері Текстона сьогодні в нас тут і відповідати на запитання, які молодь нашої Буковини задавала вам, Джері. І дякуємо Богу за вас і віримо, що ваші відповіді будуть благословінням для тих, хто ці питання задав, а також всім, хто буде слухати. І бажання нашого серця, щоб ми були єдині навколо Слова Божого і навколо Христа. І всі разом поступали так, як йому угодно. Тому ми вдячні вам, Джері, що ви тут з нами, захотіли дати відповіді на ці запитання. Хай вас Бог благословить.
Thank you. It's a privilege to be here.
Мені дуже подобається бути в Україні і дійсно відчуваю, що моє перебування тут кероване Духом Святим.
Ukraine, with our dear friends. Our time together is really led by the Holy Spirit.
І Він дає нам свободу говорити те, що є правда.
So we just trust He has freedom to speak His truth.
Отож, якщо ви готові, Джері, то в нас для вас є перше запитання. Для початку скажіть ваш улюблений псалом, який вас потішає під час випробувань.
Well, I'm an old man, so I've had a lot of favorites.
Що ж, я вже старша людина, і улюблених у мене багато.
My favorite right now is Psalm 73,
Наразі полюбляю Псалом 73, особливо вірші з 23 по 25, і там сказано: «Та я завжди з тобою, ти держиш мене за правицю, ти своєю порадою водиш мене, і потому до слави ти візьмеш мене.
and especially verses 23 to 25. And that says, Lord, I'm always with you. You hold me by my right hand. You guide me with your counsel, and afterwards you'll lead me into glory.
Хто є мені на небесах, окрім тебе?
Whom have I in heaven but you? And besides you, I desire nothing on the earth.
А я при тобі на землі не бажаю нічого. Гине тіло моє й моє серце, та Бог – скеля серця мого, і моя доля навіки».
My heart and my flesh may fail, but you're the strength of my heart, and you're my portion forever.
Дякую, Джері. Це прекрасно. Наступне запитання. Воно звучить так. Як не зламатися, коли так багато випробувань навколо?
Well, I was not raised in a Christian home, and I was not a believer for the early part of my life, so I tried everything that you can do in the flesh and by your own strength, it failed.
Ну, я виховувався в нехристиянській сім'ї, і у свої молоді роки я був невіруючим. Я спробував все тілесне, що можна сягнути власними силами, і зазнав невдачі.
Nothing worked.
Ніщо не спрацювало.
So I'm deeply distressed and really was discouraged with life.
Я був засмучений і збентежений стосовно життя.
There was a point where I had thought about suicide.
Якось я навіть думав про самогубство. Було враження, що іншого виходу просто вже немає.
I just felt like there is no options.
Однак згодом я тоді займався боротьбою, і мій тренер, він привів мене до Христа.
And then I was a wrestler, and my wrestling coach led me to Christ, and just everything opened up.
І все прояснилося.
I don't think that there's any way that you can stand through trials without Christ.
Не думаю, що існує інший шлях встояти у випробуваннях, якщо не з Христом.
So we can have different kinds of
Так, ми шукаємо якісь сторонні підтримку, захист, підвалини життя, але все те є тимчасовим.
supports and platforms and coverings, but they're only temporary.
Єдиний шлях, як дійсно встояти у випробуваннях та труднощах, це завдяки особистим стосункам з Христом.
The only way that we can really overcome trials and difficulty is through a personal relationship with Christ, and He has all the wisdom and all the strength and the ability to face anything that comes against us.
І Він єдиний є всією мудрістю, силою та дає здібність протистояти будь-чому.
So I'd like to give a few scriptures because I think what God says is more important than what I say.
Хочу поділитися кількома текстами, бо те, що каже Бог, набагато важливіше за те, що кажу я.
1 Corinthians 10:13 says, there is no temptation, no challenge that has taken you, such as is common to man.
1 Коринтян 10:13 сказано: «Досягла вас спроба не інша, тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі й полегшення дасть, щоб знести могли ви її».
And God will, out of his great kindness, provide a way of escape so that we'll be able to endure anything that we're challenged with. And this is for people who are in Christ, because without him, we get overwhelmed.
Це стосується, звісно, людей, які в Христі, адже без нього ми не витримаємо жодних навантажень у випробуваннях.
Zechariah 4:6 says, not by might, by power, but by my Spirit, says the Lord.
Захарії 4:6 сказано: «Не силою і не міццю, але тільки моїм духом, говорить Господь».
Promised to not leave us as orphans, but to give the power of heaven through the Holy Spirit to live in us.
Він обіцяв, що не залишить нас сиротами, але дасть силу з неба через Духа Святого, який діє через нас.
Acts 1:8 says, you'll receive power when the Holy Spirit has come on you.
Дії 1:8 сказано: «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас».
Ephesians 6:10 is 10 to 18 is really a tremendous scripture to read.
Єфесян 6, 10, 18. Тут читаємо дуже вагомі слова, і неважливо, знайомі ви з Біблією чи ні, закликаю вас прочитати цей уривок.
I challenge you, if you're familiar with the Bible or not, to take a look at it.
Тут йде мова про захист, який Бог надає нам.
It tells you the kind of cover God has provided for us, and really where the battle starts and ends is more of a spiritual issue than a carnal or a physical one.
І про те, що від початку до кінця кожна битва є більше духовним питанням, ніж тілесним чи матеріальним. Завершу, мабуть, текстом з Івана 15:5, де Ісус каже, що без мене нічого чинити не можете ви.
I think maybe the last thing that I'll add to it is John 15:5. Just Jesus said, apart from me, you can't do anything.
Погодитися з цим твердженням можна тільки пройшовши достатню кількість випробувань і, зрештою, проваливши чимало з них.
We have to try and have enough failures to realize that's the truth.
Получається, що не просто є якась формула, або якась фраза, або навіть якийсь вірш, що ти запам'ятав, і він тобі допомагає пройти випробування. Це, не речі допомагають, а персона Ісуса допомагає. Тобто Він може допомогти, не якісь речі, які ми від Нього навчились, або якась формула. Отак це май, і як ніби це як талісман тобі допоможе. Тільки Він живий може допомогти. Я правильно вас зрозумів?
Так, думаю, це є гарним уточненням цієї думки.
Yeah, actually, I think that's a great clarification to that.
Дійсно, існують мільйони книг, як допомогти самому собі чи удосконалитися, із різними дотепними порадами, які тільки люди могли вигадати.
There are millions of self-help books, all kinds of clever ways people think of to help, but they're all temporary.
Але всі вони тимчасові, мають тимчасовий ефект.
They have no ability to endure. But in Christ, the issue is not religion, it's not formality, it's not liturgy.
Якщо говоримо про Христа, то питання не в релігії, не в формальності, не в книгах, а саме в особистих стосунках з Ним, в стосунках з живим Богом.
It's about a personal relationship with the living God. And so our priorities in our faith is the two great commandments Jesus gave us in Matthew 22, 36 to 40.
Тому наш пріоритет нашої віри саме у двох заповідях, які дав нам Ісус Христос.
First of all, that we love God with all of our heart, soul, mind, and strength.
По-перше, щоб ми любили Бога всім своїм серцем, душею, силою та міццю.
And the second one is to love each other.
І друга заповідь – це любити один одного.
And when we have that kind of a personal experience in our faith, it overcomes any of the challenges and trials that we face, because we do it not alone, but we do it with His family and we do it with the power of God.
Коли ми на особистому досвіді зможемо це пережити, це допоможе побороти будь-які випробування, тому що ми проходити будемо це не самотньо, але разом з Його Божою сім'єю і силою Божою.
Дякую, Джері. Наступне запитання цікаве таке для вас. І звучить так.
Російською мовою, які вітаміни ти п'єш? <laughs> Які вітаміни ви п'єте? Ну, можливо, люди бачать, що ви гарно виглядаєте. При цьому будемо називати ваш вік чи ні? Ну, я думаю, можна. Ви всім кажете, Джері у нас 74 роки має. І я можу сказати пару слів про нього, що він відвідує і далі спортзал. І там в спортзалі також, коли його привіз в спортзал, мене всі питають, а скільки йому? Скільки йому років? Що він такий молодець, що він так тримається. Отож, Джері, люди цікавляться, напевно, не про вітаміни, а <laughs> чому ви так гарно виглядаєте.
Thank you. You're very kind. And yes, age a little bit.
Дякую, ви дуже добрі до мене, але я стара людина вже.
I'm an old man.
Але я люблю життя, і я захоплююся кожним днем окремим.
But I love life, and I'm excited about each day for several reasons.
І з декількох причин.
One, it says the joy of the Lord is your strength.
Перша – це сказано, що твоєю силою є радість в Господі.
And that's in Nehemiah 8:10.
Це сказано в Неємії 8:10.
God puts something in us when we come to Christ that just completes us and settles something in our heart.
Бог дає нам дещо, коли ми приходимо до Ісуса. І ця річ нас робить досконалими. І вона поселяє дещо в наше серце.
Most people are disquieted, are not peaceful in their heart because they're not sure what their purpose is.
І багато людей, вони не мають миру, вони неспокійні, тому що вони не знають, яка є їхня ціль.
They have troubles around them and they don't know how to resolve those.
Навколо них багато проблем, вони не знають, як з ними справлятися.
But when you're resting in the Savior's arms, when you're just following Jesus, then the focus is on Him, and He never loses.
Але коли ти знаходиш спокій в руках Спасителя і просто слідуєш за Ісусом, просто сфокусовуєшся на Ісусі, то Він ніколи не програє, Він ніколи не є неправим.
He's never wrong. He loves us. He speaks truth and encouragement to us.
Він любить нас, Він говорить нам правду, підбадьорює нас.
So 1 Thessalonians 1:6 says joy comes from the Holy Spirit.
Тому в 1 Солунян 1:6 сказано, що радість іде від Духа Святого.
As I mentioned, the joy is of the Lord is our strength in Nehemiah.
Як я вже говорив з Неємії, що наша сила – це радість у Господі. Ми просто зобов'язані свій погляд відвести з самих себе, тому що весь світ практично зосереджений на власному щасті.
We have to take our eyes off ourselves because most of the world's concerned with happiness, and that's our circumstances, and it's okay to be happy. But oftentimes the circumstances aren't good.
Такими є наші обставини, і, знаєте, бути щасливим – це нормально.
And when you're not, your happiness is not there.
Але часто обставини не такі вже й хороші.
And so people get really, really disquieted, like I said, and depressed.
Коли обставини погані, зникає і твоє щастя. Тому люди часто втрачають оцей мир, спокій, як ми вже казали.
And that can happen quite often. But with Christ, his main issue is joy.
Це досить часто стається, але у Христі його головна місія – це радість.
And joy is based on the Holy Spirit, who's not up and down.
І саме та радість, яка основана на Дусі Святім.
It's not based on circumstances.
Воно незмінне, воно не залежить від обставин життя.
When he's in your heart, you can go through the worst challenges and still have this confidence and this strength and the joy that comes from God himself, the Holy Spirit.
З Христом ти можеш пройти через найбільші випробування і все одно мати оту впевненість, і силу, і радість, яка йде від самого Господа та Духа Святого.
Дякую, Джері. Отож, четверте запитання таке. Чи можливо залишитись вірним, не відвідуючи церкву і не маючи спілкування з братами по вірі?
I don't think it's faithful to be, or possible to be mature and not be faithful to be a part of a fellowship in the church.
Я не думаю, що це можливо бути зрілою людиною духовно і не бути частинкою спільноти віруючих людей. І я знаю, не завжди просто це виконувати.
It's not always easy to do that, but that's part of what matures us, brings us into the wholeness, completeness that Christ has called us to.
Але саме цей момент робить нас зрілішими і робить з нас одне ціле. І як ми читаємо в Коринтян, нога не може сказати руці: «Слухай, ти мені не потрібна».
So like in 1 Corinthians 12, it tells us that hand can't say to the foot, I don't need you.
Часто нам здається, що ми прийшли на спільноту віруючих і виглядає, ніби всі – це руки, а я нога.
You might go to a fellowship and it looks like everybody's a And we're a foot, and we don't fit.
І таке враження, що ми не підходимо під цю спільноту.
You just think these are people that I don't fit with.
І здається, тут зібралися тільки ті люди, яким я не підходжу.
And it's too difficult, too awkward, but you are a significant contribution to the strength of that body, and they are to you.
І часто це тяжко, це якось неприродньо для людини. Люди часто просто не усвідомлюють свою невимовно важливу роль та вклад, який вони роблять, коли приходять в тіло Христове своєю роллю.
So anybody that's missing any of the parts they're supposed to be there, they're called handicapped, and we are too.
А ви самі знаєте, як ми називаємо тіло, яке має втрату тих чи інших своїх частин.
So we need to appreciate the fact that we're not able to be all that we're supposed to be without the other people there.
Це інвалід.
And if they're not like us, that's because of that diversity that's in Christ.
І ми повинні прийняти той факт, що ми не можемо бути ким хочемо або всім одразу, але ми не зможемо бути самі собою, якщо не будемо в частині великого тіла.
Somebody showed me an illustration once. Most of you are familiar with the fireplace and the red coals that happen when it gets heated up.
І якщо люди інші відрізняються чимось від нас, то якраз це по причині різноманітності, яку ми маємо в тілі Христовому.
And you take one of those coals out away from the rest, and it cools down pretty quick.
Хтось недавно мені показав ілюстрацію, ви знаєте, про вогнище.
I hear a lot of people say, I do fine by myself, but it's not. Most of you are familiar with the fireplace and the red coals that happen when it gets heated up.
І коли вогонь згорів, залишаються червоні вуглі, ось там гарячі. І якщо ти забереш один вуголь від усіх інших на сторону, цей вуголь надто швидко охолоне.
You take one of those coals out away from the rest, and it cools down pretty I hear a lot of people say, I do fine by myself, but it's not true.
І я чую, як часто багато людей кажуть, я якось сам справлюся. Але це неправда.
Гарна ілюстрація.
Також мене підбадьорює вірш Євреям 10:25, де сказано: «Не кидаємо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуємося і тим більше, оскільки більше ви бачите, що зближається день той».
It helps us to maybe appreciate or understand. Also, Hebrews 10:23 to 25. It says, don't forsake meeting together, as some are in the habit of doing, but do it all the more as the day of Christ approaches.
Часто люди думають, що я йду до церкви заради мене самого.
The idea is, a lot of times people think, well, I go to church for me. If I like the church, then it fits.
Якщо мені церква сподобається, я залишусь, не сподобається, я піду.
If I don't like it, it doesn't fit.
Але Бог каже нам, що одна із головних причин, чому ти в церкві, це заради інших людей, які там.
But God said that one of the main reasons for you to be there is for others. You have something to contribute to the body that's not going to be what it should be without you.
Твоя роль якраз зробити вклад у тіло Христове, який ніхто інший не зробить, як тільки ти.
So when you forsake meeting together with others, and you understand it's not all about you, then you can contribute in a way that causes yourself and others to grow up into Christ.
Коли ти не пропускаєш спільних зібрань віруючих і розумієш, що питання не тільки в тобі одному, тоді Бог відкриє тобі потенціал робити вклад у спільне життя церкви, і ти здивуєшся своєму зростанню.
Класно. Я згадав, як мені також одна розумна людина сказала, що якщо ти йдеш в церкву і нічого не отримуєш, то йди в церкву, щоб давати іншим.
Just okay,
Yes.
Більшість людей знають Івана 3,16, і я вже говорив про це якось раніше на попередній зустрічі, що Бог так сильно полюбив світ, що віддав свого єдиного сина, щоб ніхто не загинув, але мав вічне життя.
I do that. Most people know John 3:16, and I mentioned this in some of the meetings that we've had lately. For God so loved the world that he gave his one and only Son.
А ось 1 Івана 3,16 – це той уривок, який більшість людей не знають.
We shouldn't perish, but have everlasting life. And 1 John 3:16 is one that most people don't know, and it tells us what our response in return to that verse should be.
Тут говориться про те, як ми маємо реагувати саме на попередній вірш, який читали. І тут сказано, що ми з того пізнали любов, що душу свою він поклав був за нас, і ми мусимо класти душі за братів, так само, як це робив і Бог.
And it says, this is how we know what love is. Jesus Christ laid down our life. Therefore, we ought to lay down our lives for one another. We're always thinking, like God does, that the whole point is not you, but
Тож вся ідея не на тобі сфокусована. Те, що треба віддавати, це і є вклад в інших людей, і це є великим благословенням.
Дякую, Джері. Отож, наступне запитання таке. Як навчитися прощати ворогів?
Yeah, it is a learning process, and it's important to grow up into this and mature.
Так, звісно, це процес саме навчання. І дуже важливо саме зростати, дорослішати в цьому.
A lot of people have very frail idea of it.
А у багатьох людей насправді дуже таке крихке бачення на це.
Sometimes we say we forgive, but we don't forget.
Часто ми прощаємо, кажемо так, але не забуваємо.
And if you put that on God, it would be like God saying, I forgive you, but I'll never forget what you did.
Уявіть собі, Бог каже, я прощаю вас, але ніколи не забуду, що ви там наробили.
That would be terrible and disastrous for us.
І це було б жахливо. І для нас, людей, це було б руйнівним.
So Psalm 103, 10 to 13 says, God removes our sins as far as the east is from the west.
У Псалмі 103, з 10 по 13 вірш сказано, що Бог настільки далеко кинув наш гріх, як схід від заходу.
We have to do that too, but a lot of people say, I can't.
Нам треба так само.
I can't forgive this person.
Але багато людей кажуть, що я просто не можу.
I can't forgive this country.
Я не можу пробачити цій людині, я не можу пробачити цій країні.
We're in the midst of a war right now where there's great hurt and great pain.
І особливо зараз, посеред війни, дуже багато страждання і багато болю.
But for the believer, that's not option.
Але для віруючої людини це не виправдання.
If you don't forgive, you won't be saved.
Якщо ти не прощаєш, ти не будеш спасенним.
And it's very clear. It cost God the life of his son to offer us forgiveness.
І Бог дуже чітко це сказав. Це вартувало йому життя його власного сина, для того, щоб дати нам прощення.
And so if we
Тому якщо ми відмовляємося прощати, Бог каже, я так само не прощу тобі.
refuse to forgive, God says, I won't forgive you.
Тому в Матфія, 6 розділ, 14 вірш сказано, якщо ти не простиш людям, то і ти не будеш прощеним.
So Matthew 6, 14 and 15, it says, if you don't forgive, you won't be forgiven. Matthew 18, 21 to 25 or 35 says, when Peter asked him, how many times do I have to give?
У Матфія 18, 21, 35 Петро каже Ісусу, скільки разів я маю прощати? І він одразу ж дає відповідь. 7 разів?
And then he threw in the answer 7 for himself.
Він сам собі відповідає.
And Jesus said, no, 70 times 7.
Але Ісус каже, ні-ні, 70 разів по 7.
And then he gave a story about a rich man who had a debtor come in, and the debtor owed him many lifetimes worth of money, just more than he could ever pay.
І також далі йде історія про одного багача, і в нього був боржник, який заборгував йому суму, яку за кілька життів не віддаси і не відробиш.
And so the rich man said, throw him into prison, throw in his wife, his children.
І тому багач сказав, киньте його до в'язниці, і його дружину, і його дітей.
And this man who was the debtor begged for mercy.
І цей чоловік, боржник, благав про милість. І з якоїсь причини цей багатий чоловік чомусь проявив милість і сказав, я прощаю тобі весь борг.
And when he begged for mercy, the rich man, for some reason, gave him that mercy and said, I forgive all of the debt that you owe me.
І таке враження, що цей чоловік почне радіти і проявляти далі таку ж саму милість та прощення, як до нього було проявлено, але все було навпаки, у нього був його товариш, який також йому був завинив щось, був боржником, скажімо, кілька доларів.
And you'd think the man would be thrilled with that and be able to go out and extend that same kind of forgiveness to others, but he didn't. He had a man who owed him just a few dollars, and he grabbed him by the throat and he couldn't pay. So that man begged for mercy.
І він схватив його за горло, але той не міг заплатити.
He refused and threw him into prison instead.
І той інший боржник також благав про милість, але цей перший боржник відмовив та вкинув його до в'язниці.
And when the rich man who had given this massive forgiveness heard about this, he called that man back in again, and he took back all of his forgiveness and told the man that he was going to prison and he would stay there and be tortured until he paid back everything that he owed.
І коли отой багач, який зробив ото величезне прощення першому боржнику, почув про це, він покликав назад того боржника. І він забрав назад все своє прощення. І сказав тому боржнику, що він відправляється до в'язниці, і він буде там в в'язниці мучитися і страждати, допоки не віддасть всього, що завинив.
Interesting thing in the midst of Jesus' mercy and love and kindness, he tells us in verse 35, that's exactly how my Father in heaven will treat you if you don't forgive one another from your heart.
І цікаве, що говорить Ісус посеред всієї цієї розповіді про те, що у 35-му вірші так само, як мій Батько Небесний на небесах, учинить із вами, коли кожен із вас не простить своєму братові серця свого їхніх прогріхів.
So God is saying forgiveness is critical. One of the things with the story is the rich man called him back in and took back all the forgiveness he'd had before.
Тому Бог каже вкотре, що прощення є критично важливим. Цей багатий чоловік покликав назад знову свого боржника і відкликав те прощення, яке він йому попередньо був дарував.
I believe that many people who have been forgiven a lot and still can't forgive, all of the forgiveness they've already received will be taken away and will stand before God's judgment unforgiven.
І я також думаю, що багато людей сьогодні, яким було так багато прощено, і які далі не хочуть також прощати, думаю, те прощення, яке вони отримали, буде забране від них. І вони стоятимуть перед Божим судом непрощеними.
Це дуже серйозно.
Це дуже серйозно.
Very serious.
Заставляє задуматись, чи варто не прощати. Дякую, Джері, за відповідь на це запитання. Звичайно, дуже, дуже важливе запитання, особливо зараз. І віримо, бувало такий момент, що учням здавалось, що це вже неможливо. І учні питали Ісуса, ну як? А Він каже, людині неможливо, але все можливо Богу. І іноді людям сьогодні також здається це неможливим, але з Богом, з Ісусом все можливо. Дякую. Наступне запитання. Як піднятися, якщо впав або впала духовно?
Так, звісно, всі ми падаємо, і ж немає жодного без гріхів, тому ми всі падаємо, ми всі робимо помилки, і це буде ще не раз.
Yeah, all of us fall. And they said there's no one without sin, not one. And so we've all fallen, we've all made mistakes, and we're going to fall again. Hopefully not intentionally, but it's part of the journey.
Але сподіваюся, це хоч не спеціально. Але це є частинка нашого шляху.
I think the big thing we need to know is if you're serious about your faith is the first of all repentance.
Я думаю, що якщо ти серйозний в своїй вірі, то першим ділом саме покаяння – це не просто знову не робити попередні якісь вчинки, а це визнавати ті вчинки перед Христом і відкривати своє життя перед Христом.
And it means not only not doing it again, but it means to bring your life before Christ and to acknowledge your failure to ask for the forgiveness that only He can give.
І просити про прощення, яке звільняє, яке може дати тільки Ісус.
1 John 1:9 says,
1 Івана 1:9 сказано, що коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої.
if we confess our sins, He's faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. It's like a baby that throws up on itself, and it makes a mess of things, and we make a mess of things too.
Це схоже на маленьку дитину, яка перевертає на себе речі і їжу, і ми часто робимо ось такий безлад і в своєму житті.
But God has this way of being able to clean us up and make everything look good and new again, and truly not be on the table anymore.
Але у Бога є шлях, як все прибрати, як зробити все знову гарненьким і чистеньким. Для мене ми наші стосунки з Богом не називаємо релігією чи формальною вірою, і навпаки називаємо це особистими стосунками.
For me, we call our relationship with God not a religion or a formality of a faith, but we call it a personal relationship.
І слово є таке, воно звучить як божественні небесні романтичні стосунки.
And the word that many of my friends use is a divine romance.
Ми просто закохуємося в Ісуса.
We just have fallen in love with Jesus.
І для нас це не просто питання порушити якийсь закон, для нас це питання принести біль тому, кого любиш.
For us, it's not a matter of breaking rules. It's a matter of hurting someone who's the dearest person in the world to our heart.
Він найдорожча особа для нашого серця.
There's no one who we would rather not hurt than Jesus.
Він той, кого мені б точно не хотілося образити. Ми любимо його дуже, хочемо служити натомість йому.
We've fallen in love with him. We want to serve him.
І коли навіть ми падаємо, насправді ми просто вбиваємо ще один цвях в його руки.
When we fail, really what we're doing is we're putting another nail in his hands and his feet and adding another lash to his back.
І вбиваємо ще одного цвяха в його ноги, і пробиваємо йому ще раз ребра. З цим просто неможливо жити так просто.
We can't bear that. So we just tell him, Jesus, I never want to hurt you again.
Ми просто звертаємося і кажемо: Ісусе, я ніколи не хотів завдати тобі болю і не хочу робити це ще раз.
You don't have to worry about me ever going back to this place again.
І я не хочу повертатися до таких речей, і моє серце розбите через те, що я завдав тобі болю.
My heart's been broken because I've hurt you. If we understand that, then the falling, he lifts us up, he dusts off our backside and sets us free.
І коли ми саме ось так усвідомлюємо свої падіння, тоді Він підіймає нас і повертає назад. Розуміння цих речей також дуже важливе для наших стосунків між собою.
One of the other things, too, is just understanding
Буває, людина впала, і ми починаємо її судити.
how Expressed in the way that we relate to one another.
І ми нападаємо на людей і ображаємо їх, їхні почуття, нашими розмовами з ними.
Sometimes somebody falls and we're quick to judge and get after them and hurt them with our feelings and our conversation and our
І навіть відсторонюємося від них. А насправді вони якраз зараз потребують нас більше, ніж коли-небудь.
even shunning, just staying away from them when probably they need us now more than ever.
Якось одна ситуація трапилася, коли мої діти були маленькими. У мене наймолодший син Ной, йому тоді було десь 5, мабуть, і досить весела історія зараз.
An unusual thing happened when my kids were little.
Якось отримую я дзвінок від своєї дружини.
I have a youngest son, Noah, who was probably 5 years old.
Вона каже, він взяв ножиці і у злості почав ножицями бити свого брата.
Kind of funny story now because that was quite a few years ago.
І насправді наш Ной, він дуже ніжний і добрий хлопець.
But I got a call one day from my wife, and she said that he had picked up a pair of scissors and in his anger had stabbed his brother.
І він почав колоти свого брата Майка, і з нього почала текти кров навіть. І кругом ця кров капала по нашому будинку.
And Noah is a very gentle, kind person.
Моя дружина побачила це все, і я чую, як вона кричить в телефоні.
And he stabbed him, and my other son, Micah, was bleeding <laughs> all over the place.
І Ной, наш маленький син, коли він був в цьому шоковому стані, навіть дружину мою поколов ножицями.
My wife heard this and was screaming and ran upstairs. And Noah, just to our shock, threatened her with the scissors as well and came at her.
Коли я почув цю історію, я був якраз на роботі. Вона подзвонила мені, я приїхав додому. І коли я їхав додому, я був такий злий, я був такий розчарований, я хотів приїхати додому пошвидше і надавати йому ремня.
And I heard about it. I was at work, and I got a call, and I came home. And while I was driving on the way home, I was so angry and so frustrated.
Такого ремня, щоб він ніколи в житті його не забув. І я пам'ятаю, як я їхав і готувався до цієї справи покарати свого сина.
I was going to give him a spanking that he would never forget.
І як я маю йому це все говорити, що він більше ніколи це не робив, і щоб не завдавав болю нашій сім'ї, і не колоти нікого ножицями.
<laughs> And I remember just preparing for that and what I was going to tell him about never being in that position again or hurting our family and stabbing anybody.
І прямо посеред моєї дороги додому Господь просто зупинив мене. І каже, якщо ти зробиш так, ти зіпсуєш, зламаєш серце своєї дитини.
And the Lord just stopped me in the middle of my trip and said, if you do that, you'll break his heart. Don't you dare.
Навіть не думай так робити. А я такий молюся, та Боже, але він заслуговує доброго ремня.
I said, but he deserves a spanking. What he needs to know. And God says he has a broken heart.
А Бог каже, у нього зараз розбите серце.
That's why he did it.
І тому він і зробив це, тому що він зараз в дуже великому розпачі.
He was so frustrated and hurt that he did this.
І йому зараз боляче.
So I got to the house and went upstairs to where Noah was, and he was standing in a corner holding up these scissors and threatening me.
Тому я, коли приїхав додому, піднявся наверх, де там сидів наш син Ной. Він стояв в кутку, тримав оті ножиці і навіть погрожував мені.
And I just got down on my knees and I held out my arms and I started to weep with him.
А я просто став на коліна, протягнув свої руки і почав плакати разом з ним.
And I just said, Noah, I'm so sorry.
І кажу йому, Ной, мені так шкода за це все, що трапилось.
What happened?
Що трапилось?
And he dropped the scissors and he came over and we just held each other.
І він кинув ножиці, підбіг до мене, і ми разом обійнялися.
And my wife was startled, said, aren't you going to spank him?
І моя жінка почала запитувати, ти що, не даш йому ремня?
<laughs> And I said, God said we just need to go for a walk.
А я їй сказав, що мені Бог сказав, що нам треба просто з ним піти пройтися.
And so I grabbed his hand and we walked, and he told me all the things that were so hurt and hard for him.
Я взяв його за руку, і ми пішли. І він розказав мені про багато речей, які його так боліли, ті речі, в яких йому було важко.
Sometimes we have a saying, hurt people hurt people.
У нас часто люди кажуть, що поранені люди ранять інших людей.
We can judge an action that we don't like.
Ми можемо судити дії, які нам не подобаються.
But if we understand who the person is, if we can love like Jesus loves, and we can grab their hand and walk with them to a place where they get healed.
Але якщо ми зрозуміємо, хто є ця особа, якщо ми зможемо любити так, як любить Ісус Христос, і зможемо взяти цю людину за руку і просто пройтися з нею, і провести її до місця зцілення.
And Noah now is 2 meters tall. He weighs 125 kilos.
Сьогодні наш син Ной, він має 2 метри. Його вага 120 кілограм.
He's a big, strong man. He's the gentlest man I've ever met.
Він великий, сильний хлопець, і він найніжніший чоловік, якого я тільки знав. Дуже терплячий і добрий до інших людей.
Very patient and kind with others. And I think it started with this day.
І я думаю, це почалося саме в той день.
Значить, таке поводження з ним змінило його серце. Не знати би, якби ви його дійсно наказали в своїй злості, що би було з ним тоді. Як би він далі повів себе.
I Think if I had been violent with him that day, he would be a violent man.
Думаю, якби я тоді вчинив йому будь-яке насильство, я думаю, він зараз так само вчинив би насильство іншим людям.
And he's big enough he could hurt a lot of people now. But he expected to be chastised and hurt
Він занадто великий мужик, він міг би багато болю завдавати. В той момент він очікував, що зараз його будуть бити, карати.
and separated from our family because of what he'd done.
І думав, що його зараз якось відсторонять від нашої сім'ї за те, що він зробив, але натомість його обійняли, проявили любов, і це дало зцілення йому.
Instead, he was embraced and loved, and God brought healing to him. I think apart from Christ, we don't understand these things.
Думаю, що без Христа нам ці речі неможливо зрозуміти.
But in Christ, God's Spirit can speak to us and tell us how God would do things and not how man does.
Але в Христі Дух Божий говорить до нас і розповідає, як Бог робить свою роботу і як люди насправді це роблять.
And tell us how God would do things and not how man does.
Дякую, Джері. Ви відповіли на питання не тільки як піднятися, але як допомагати тим, хто впали. Як до них відноситись. Дякую за відповіді. І в нас ще є останнє запитання, дуже також важливе запитання. Якщо вдасться це питання втілити в життя кожному, хто нас слухає, то всі інші запитання <laughs> вони зможуть отримувати відповіді з цієї книги. Отож, питання таке. Як надихнути себе, щоб читати Біблію?
Думаю, що як тільки ми полюбили Ісуса Христа, то далі вся наша мотивація і всі наші бажання, вони будуть йти вже від Бога.
Well, once we fall in love with Jesus, I think all of our understanding and motivation and everything is from God. He becomes the desire of our heart.
Він стає бажаннями нашого серця.
We're consumed by his love.
Ми знаходимося всередині Його любові.
We love him. Everything is filtered through this new loving relationship.
Ми любимо Його і все інше навколо нас бачимо саме через окуляри ось цих любовних стосунків.
And what came to my mind when I heard the question was, I was very bashful as a young man and never dated.
Що прийшло мені на розум, коли я почув ось це запитання, я був дуже сором'язливим молодим хлопцем і ніколи ні з ким не зустрічався.
I saw the most beautiful girl in the world and never thought I would have a chance to go out with her.
Потім побачив одну із найкрасивіших дівчат всього світу і навіть не думав, що в мене коли-небудь з'явиться шанс піти погуляти з нею.
But she actually did say yes, and we went out, and
Але зрештою вона сказала мені так. І ми пішли і прогулялися разом.
we were very shy, both of us, but we began to communicate.
І ми були дуже сором'язливими обоє.
And we started writing letters.
Але ми почали спілкуватися, почали листи писати один одному.
I would go to California in the summers from Washington, and she would stay in Seattle, where we normally lived.
Я з штату Вашингтон їздив на літо в Каліфорнію, а вона залишалася в Сіетлі, де ми зазвичай жили.
And I would look over that letter 100 times and look to see if she said Jerry or Dear Jerry or Dearest Jerry.
І я передивлявся ті листи багато разів і шукав, щоб побачити ось, де вона каже Джері, або дорогий Джері, або найдорожчий Джері.
<laughs> And if she would sign it, your friend Sue, or I like you, or I miss you, or, and finally came the day when she said, I love you.
І я дивився, як вона підписала лист. Твій друг Сю, або, можливо, ти мені подобаєшся, або, можливо, я скучаю за тобою.
And so, I always look for the exclamation marks.
І потім настав той день, коли вона підписала лист з словами «Я люблю тебе».
That was 56 years ago.
Я постійно в листі шукав знаки оклику.
And so we've been together for a long time.
Це було 56 років тому назад.
I got a message from her this morning, and I was counting the number of exclamation marks and whether or not there was a little heart emojis and all of that.
То ми з того часу ми разом уже дуже довгий період. Сьогодні вранці я також отримав від неї повідомлення. Я так знову, знову рахував кількість знаків оклику, я дивився на всі смайлики.
When you're in love, everything is kind of centered around that primary issue.
Коли ти закоханий, коли ти в любові, все навколо цього і крутиться.
And too many people have a religion that has very little love in it.
Але коли люди просто релігійні, там любові дуже мало.
And when we fall in love, this divine romance with God, then we're attentive to everything that he has to say and everything that he wants us to be a part of with him.
І коли ми маємо оці небесні любовні стосунки з Богом, тоді ми дуже уважні до всього того, що Він нам каже, і уважні до всього того, до чого Він нас долучає.
So when we read the scriptures, it's the only book in the Bible or only book in the world, the Bible, where you get to sit down with the author every time you read it.
І тому, коли ми читаємо Біблію, це єдина книга у всьому світі, коли ти, читаючи її, насправді сидиш і робиш це разом з її автором.
You can ask him, why did you write this?
Ти можеш прямо там запитувати його, а чому ти це написав?
What do you want to say to me today?
Що ти хотів би сьогодні, щоб я прочитав?
How can I draw closer to you?
Як мені стати ближчим до тебе?
Lord, I want to love you. Can you tell me how to do it in here?
Господи, я хочу любити тебе.
So it's not just putting in my 5 minutes of Bible reading.
І розкажи мені, як це правильно робити.
And when that love relationship is expressed back and forth with this kind of integrity, you can't wait to get back to that love letter that God wrote to us and to see what he has to say today and to see how I can grow closer to him and more in love.
І коли ось такого рівня любовні стосунки є стабільними, то ти вже не можеш дочекатися, коли отримаєш чергового повідомлення чи любовного листа, який Бог пише кожному з нас. Щоб знову побачити, що він там мені написав, як ми можемо укріпити наші стосунки, зрости в цьому.
Hebrews 4:12 says that it's living and active.
У Євреям 4.12 сказано, що Слово Боже, воно живе та діяльне, це не просто якась мертва книга, але в ній сила Божа, світло Боже.
It's not just a dead book of words, but it's got the life of God, the power of God, and he's come in to use that to change our lives. Psalm 119, 105 says that his word is a lamp to our feet and a light to our path.
І ця книга зможе змінити твоє життя. У псалмі сказано, що його слово є світлом для нашої ноги і для нашої стежки.
We have a lot of questions about life, and God has an answer to all of them, and they're in his word.
У нас стосовно життя є дуже багато запитань, і Бог має відповіді на кожне з них.
And his spirit will make them alive and bring us to a place of unity with him.
І відповіді в Божому Слові, і саме Дух Святий зробить ці слова живими.
So we're doing life together.
І це приведе нас до єдності з Богом. Тож ми насправді житимемо життя разом.
He said that he would live in us by his spirit, Ephesians 2:22.
У Єфесян 2.22 він говорить про те, що він буде водити нас Духом Святим.
He also said in Matthew 28:20 that he would always be with us.
Також у Матвія 28.20 він говорить, що він завжди буде разом з нами.
So every day from the time we wake up till the time we go to sleep and through the night, he's with us.
Тому кожен день, з того моменту, як ми прокидаємося, до моменту, як ми лягаємо спати, і впродовж всієї ночі він поряд з нами.
Deuteronomy 31:8 says that God says, I will never leave you or forsake you. I'll go before you and I'll be with you.
У повторенні закону 31.8 сказано, що Господь піде перед тобою, не попустить тебе і не покине тебе, не бійся і не лякайся.
Don't be afraid and don't be discouraged. He walks through all of these things together. The great part, too, is a great friend.
Він іде з нами через всі ці ситуації життя.
He doesn't force any of this on us.
Також, з іншої сторони, подивимося на ці стосунки, Бог, він також хороший друг.
Revelation 3:20 says, behold, I stand at the door and knock. We just have to be willing to open it up and join in a partnership, life together around the table.
У відкритті Івана Богослова 3.20 сказано, що ось я стою біля дверей та стукаю. Просто треба бажати відкрити ці двері і приєднатися до стосунків навколо оцього стола з вечерею і насолоджуватися цими стосунками.
And the joy that goes with the person that you love the most is the one that you never have to be without.
Дякую, Джері. Дуже гарна відповідь. Дійсно, що це не просто мертві слова, а це живе Слово Боже. І коли ми читаємо, автор присутній, і ми можемо спілкуватися з ним. Нехай дійсно кожен з нас, з нашої молоді, нашої області мотивується читати Слово Боже кожен день, не просто читати для галочки, а мати ці прекрасні моменти з Господом, радіти цьому і хотіти цього, і шукати цього любу хвилину, шукати можливості поспілкуватися з Господом. Ми вам дуже дякуємо, Джері, за ваші відповіді. Хай вас Бог благословить. Ну, і я би ще наостанок просив від вас, можливо, побажання, яке би ви хотіли сказати нашій молоді. Що би ви сказали молодим людям нашої області? Будь ласка.
Just real quickly, I think that a lot of times we have failure and disappointment and confusion because we have no purpose.
Швиденько скажу просто, що дуже часто у нас бувають падіння, розчарування, і також ми розгублені, тому що не маємо цілі.
And God says He has a purpose for every one of us.
А Бог каже, Він має ціль для кожного з нас.
He has a plan for our lives that He scheduled each day in Psalm 139, before one even came into being.
І у нього є план на наше життя, і він уже розписав кожен день. І у Псалмі 139 сказано, що Господь думає про нас настільки часто, як піщинок на березі моря.
And it goes on in that same song, the song to tell us that He thinks about us more often during the day than there are grains of sand on the seashore.
Тож Бог поряд з тобою, Він хоче бути з тобою, і Він має ціль для тебе.
And so God's with you.
Тому, якщо ти його запитаєш, не кажи йому, що ти хочеш від життя.
He loves you. He wants to be with you. He wants you to have purpose. And so if you ask Him, don't tell Him what you want from life, but ask Him why He created you and what that purpose is.
Але запитай його, чому він тебе створив і в чому заключається твоя ціль.
Then you're kind of like an Olympian.
Ти, як олімпійський спортсмен, ти не хочеш, щоб тебе щось відволікало, ти хочеш свій погляд сфокусувати на цілі.
You don't want to be involved in things that are distractions. You want to set your sights on the goal that God has set for you and that will last forever, and run that race to win, not just to be a competitor, but to be one who wins and accomplishes everything God created you, called you to be.
На цілі, яку встановив Бог, і яка буде навіки. І тому варто пробігти цей забіг з перемогою. І не просто бути учасником, а бути переможцем у всьому тому, що для тебе приготував Бог.
Дякую, Джері. Хай Бог благословить вас, хай Бог благословить всіх нас і в ці часи залишитися йому вірним і ще багато раз зустрічатися з вами, але щоб ми всі обов'язково зустрілись там, у ніг Ісуса Христа, коли Він прийде і забере свою церкву. Отож, хай ім'я Його буде прославлене, йому слава за все. Амінь.